В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. В суботу, 29 серпня, у будівлі Одеської обласної ради пройшов обшук. Його проводили співробітники слідчого управління регіонального главку міліції спільно з співробітниками прокуратури в приміщенні управління майнових відносин облради, повідомили в прес-службі ОДА. Правоохоронці стверджують, що до них надійшла заява від представника партії «Батьківщина» щодо порушень під час процедури продажу комунальної власності. Йдеться про аукціон, який проходив близько місяця тому. Зокрема, тоді були продані пальове поле за палацом спорту на проспекті Шевченка, частина будинку прийомів на французькому бульварі, відомого також як дача Маразлі, масонський дім на Княжій і ще низка об'єктів. Слідчі дії проходили в обстановці прозорості і у присутності журналістів, яких на захід запросила прес-служба Одеської обладміністрації. Ситуацію навколо нечесних торгів, що вже склалася, пообіцяв розібратися голова Одеської облдержадміністрації Михаїл Саакашвілі. Губернатор також запропонував альтернативне рішення – електронний аукціон, який буде прозорим і відкритим для громадськості.
Кто покупатель? Кто эти фирмы? Когда они зарегистрировали? Когда объявлен аукцион? За сколько его продали? Сколько оно реально могло стоить, если мы с вами покупали на открытом рынке? И кто от этого выиграл? Все это выясним.
Відома серед одеситів як замок Гаррі Поттера, архітектурна споруда, яка належить Міжнародному гуманітарному університету, була захоплена вчора. Більше сотні активістів у балаклавах знесли паркан за допомогою трактору і увірвалися на територію замку. Пізніше виявилося, люди в балаклавах – представники Автомайдану та Ради національної безпеки. На даний момент тракториста затримано та відкрито кримінальну справу за фактом правопорушення. Наступного дня завітав на територію замку і голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі. На думку губернатора, не лише люди у балаклавах повинні відповідати перед законом. Мовляв, захопили будівлю не так просто. На території, яка належить Міжнародному гуманітарному університету, проживав за домовленістю народний депутат України Сергій Ківалов, а тенісним кортом, пляжем та іншими послугами на території замку не могли користуватися одесити.
Законы писаны для всех. Для вас и для людей, которые вчера сюда пришли. Поэтому милиция приняла соответствующие меры, но для вас они тоже писаны.
А для тех, кто трактором разрушил все, для трактористов тоже.
Для вас они тоже писаны. Кто-то трактором занимается беззаконием, а кто-то судами занимается беззаконием, кто-то прокурорами купленными занимается беззаконием, кто-то деньги крадет и занимается беззаконием.
Да, разбили.
Не надо мне за зубы заговаривать.
Сьогодні в Києві проходить позачергове засідання Верховної Ради, на якому депутати у першому читанні розглядають законопроект про зміни до Конституції в частині децентралізації влади. Цьому засіданню передували слухання відповідного звернення Верховної Ради до Конституційного суду, де проект був схвалений, та зустріч президента України з представниками громад всіх областей нашої країни.
Ця зустріч надзвичайно важлива для українського народу, який нарешті повинен мати право взяти на себе можливості реально і безпосередньо впливати на владу.
На думку президента, головною причиною неефективності влади була відсутність повноважень у місцевих рад.
Бо не може дядько в Києві знати, що робити в селі. І навіщо йому це? Навіщо концентрація грошей і прав, якщо ти не можеш дійти до людини, спитати її, чого вона хоче, і визначити це пріоритетом своїх дій?
Президент пропонує віддати власне право призначати керівників в регіоні місцевим громадам. Конституційними змінами передбачено, що люди обиратимуть депутатів, а ті зі свого боку виконком. Посаду голови облдержадміністрації скасують. Натомість з'явиться префект, представник президента, котрий стежитиме за дотриманням законодавства в регіоні. Також громадам буде віддане право розпоряджатися місцевим бюджетом на власний розсуд.
Передаємо права, передаємо гроші і передаємо відповідальність за весь соціально-економічний розвиток громади, району і області.
Аби реформа була повністю можливою, підтримати зміни до Конституції мають щонайменше 226 народних депутатів. У другому читанні для остаточного ухвалення документа знадобляться 300 голосів. На засіданні Верховної Ради проект закону представив президент Петро Порошенко. Ірина Рогозянська, Олег Черба. ФАКТИ.
У понеділок, 31 серпня, внаслідок зіткнення між представниками правоохоронних органів і демонстрантів під будівлею Верховної Ради поранені двоє представників Нацгвардії. Про це повідомляє українська служба BBC у своєму мікроблозі в Твіттер. Як повідомив на своїй офіційній сторінці радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, військовослужбовців, які охороняють будівлю Верховної Ради, була кинута бойова граната. Кілька військовослужбовців Національної гвардії отримали важкі поранення, їхнє життя в небезпеці. Зранку під будівлею українського парламенту зібралися тисячі людей. Вони виступали проти ухвалення змін до Конституції України за частиною децентралізації влади. Після голосування в Раді мирна акція переросла в зіткнення демонстрантів з правоохоронцями. У мережі опубліковані фото, на яких видно, що демонстранти застосували димові шашки, каміння і пляшки з водою. Мітингувальники почали розгойдувати встановлену навколо парламенту металеву огорожу. На що послідувала реакція з боку представників Нацгвардії. Правоохоронці вже кілька разів використовували слізогінний газ проти мітингувальників. Постраждало близько 90 людей.
Українська влада ухвалила рішення з 1 вересня 2015 року збільшити всі соціальні виплати. Про це заявив Арсеній Яценюк. За його словами, чинний закон припускав, що мінімальна зарплата і прожитковий мінімум зростуть з 1 грудня, але було прийнято рішення про підвищення з 1 вересня 2015 року. Арсеній Яценюк зазначив, що з 1 вересня мінімальна пенсія буде підвищена до 1074 гривень. Виплати вчителям зростуть на 474 605 гривень, залежно від категорії. Сімейним лікарям на 453 гривні, медсестрам на 304 гривні, працівникам соцсфери на 304 гривні, працівникам культури, зокрема бібліотекарям, на 348 гривень. Виплати поодиноким матерям зростуть на 350-727 гривень. Мінімальна заробітна плата збільшується з нинішніх 1218 гривень на 160 гривень. В той же час з 1 вересня різко підвищаться ціни на електроенергію майже на 20%. Подорожчання торкнеться всіх і міського населення та мешканців сіл. Виробники електроенергії запевняють, що підвищення назріло вже давно, а експерти запевняють, нові цифри завищені. Якщо раніше за кіловат споживачі платили 37 копійок, то з 1 вересня за кожен використаний кіловат електроенергії доведеться платити 45,6 копійок. Цей тариф діє, якщо загальний обсяг використаного електрики за місяць не перевищило 100 кіловат. Для тих же, хто перевищує цю норму, будуть діяти інші умови. Якщо ви спожили від 100 до 600 кіловат, заплатите за кожен по 79 копійок. А тим, хто перевищив показник в 600 кіловат, прийдеться платити за тарифом гривня 48 копійок. На Одещині з'явився ще один пам'ятник Тарасу Шевченку. Відкриття відбулося у Татарбунарах до Дня міста. Це вже втретє за останній час в Одеській області встановлюють монумент Великому Кобзареві. Раніше це сталося в Любашівці і у Кодимі. Для татарбунарців їхній Шевченко має неабияке значення. Кошти на спорудження пам'ятника збирали всією громадою.
В Татарбунарах День міста відзначили разом із святом заснування місцевого Свято-Успенського храму. На центральній площі зібралося чимало мешканців райцентру. Багатьом хотілося побачити відкриття монументу Великому Кобзареві на власні очі. Кошти на спорудження пам'ятника збирали з квітня по серпень усією громадою Татарбунарського району. Благодійна акція дозволила зібрати необхідну суму, а це близько 200 тисяч гривень. Таким чином, вперше у Татарбунарах з'явився пам'ятник Шевченку.
Автор пам'ятника Георгій Кудрявченко, який вважає Татарбунари своєю малою батьківщиною. Для нього втілити образ Великого Кобзаря у скульптурі – давня мрія. Монумент створював за точною копією автопортрета Шевченка, де поет молодий, з піднятою головою, з вірою в краще майбутнє.
Як скульптор багато звертався до його образу, але за старих часів, там ще радянських часів, всі звикли, що його образ завжди створювали, ну, похмурим, думаючим якусь там думку, думи мої думи. Я дуже хотів зробити його молодим, впевненим в тому, що ми накінець-то стали з колін, що станемо накінець-то справді вільними.
Значення кобзаревого слова, його бунтарського духу для кожного українця складно переоцінити. Тепер і татарбунарці матимуть перед собою символ, на який слід рівнятись, і до чийого надбання варто періодично звертатись.
Його поезія відгукнулася в серцях українців. Його «Кобзар» став настільною книгою для багатьох і багатьох поколінь людей. В своїх віршах Тарас Григорович спонукав українців до боротьби за вільне, щасливе, красиве життя.
На відкриття пам'ятника Великому Кобзареві завітала і заступниця губернатора Юлія Марушевська. Для неї подія є дійсно значимою, адже Юлія є уродженкою Татарбунарського краю.
За те, що ми з вами тут стоїмо і відкриваємо пам'ятник Тарасу Шевченку, інші українці віддають життя сьогодні, вчора і будуть віддавати завтра. І мені дуже хочеться, щоб ми з вами усвідомлювали, яка дорога ціна цьому пам'ятнику, цим прапорам, тому, що ми можемо з вами зібратись, тому, що ми можемо вільно говорити. Сьогодні люди помирають, щоб ми мали шанс жити в Україні.
Вшанування Кобзаря в усіх куточках нашої країни свідчить, що ми не забуваємо про його пророчу поезію. І зараз, навчаючись жити в сім'ї вольній новій, не забуваємо про свої витоки, про безцінні надбання української культури. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Поговорили про проблеми курортного сезону. У неділю голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі візитував курортне містечко Затока, що у Білгород-Дністровському районі. Що саме він робив у населеному пункті, знає Ольга Міщук.
Губернатор Михаїл Саакашвілі останній уікенд літа провів на курорті. Щоправда, не ніжився під сонечком на пляжі, а разом з відпочивальниками перевірив чистоту. Залишився задоволений далеко не всім. Отож провів бесіду із директорами туристичних баз в Затоці, підприємцями, представниками місцевого самоврядування. Ті, в свою чергу, використали можливість, аби засипати чиновника питаннями та проблемами.
На сегодня поселковый совет Я скажу без преувеличения, это банда депутатов практически раздеребанили все земли. Земли рекреационные, земли, которые приносили доход, земли, которые были выделены под строительство баз отдыха. На месте этих земель сегодня дачи. В результате, если взять экономику, бюджетная составляющая значительно упала. На этом месте будут дачи. Дачи чьи? Депутатов, прокуратуры.
В 2012 году мое предприятие пригласило 50 на 50 сделать водообеспечение центрального района через ультрафильтрацию. Европейской системой очистки воды, которая сегодня позволяет обеспечить водой за 60 тысяч долларов. Полностью район был обеспечен был водой, но сделали 4 скважины по 300 с чем-то тысяч, которые сегодня не работают. Вот рациональное хозяйство.
Сюда приезжают миллионы отдыхающих. Тут все будет в следующем году в два раза больше будет сейчас в этом. Но не могут эти сети, ни электрические, ни канализационные, ни эти выдержать тех нагрузок, которые сейчас есть. Абсолютно инфраструктура там 50-летней давности, а потребности современные, и они будут быстро возрастать.
Вот сидит секретарь исполкома Затоковского. Он на воротах моей базы для своей любовницы поставил киоск. Ничего невозможно пробить ни через милицию, ни через прокуратуру, ни через органы, которые регистрируют. Всех купил, в Одессе милицию купил, в Одессе суды купил. Это просто катастрофа.
Губернатор пообіцяв розібратися у кожній скарзі, адже Затока – важливий населений пункт для економіки регіону. Михайло Саакашвілі наголосив, що необхідно боротися за курортний сезон, який ще не закінчився, отож за кожен день вересня. І запевнив, що наступного року сезон починатиметься в травні і буде закінчуватися у вересні, а кількість туристів збільшиться в кілька разів.
К следующему лету уже сейчас начать готовиться. Мы надеемся, следующим летом мы привезем во много-во много раз больше, чем в этом году.
Наостанок Саакашвілі все ж таки трохи відпочив від роботи, поспілкувавшись із учасниками міжнародного музичного фестивалю «Джаз Коктебель». Вони подарували йому фірмову фестивальну футболку жовтого кольору і запросили губернатора стати гостем концерту. Ольга Міщук, Вадим Мірза. Факти.
Цього року більше 10 тисяч дітей нашого міста підуть до школи. На жаль, захистити їх від точок продажу алкоголю і цигарок у Одеської міської ради не вийшло. Незважаючи на рішення Одеської міської ради про демонтаж об'єктів, які торгують тютюновою та алкогольною продукцією і знаходяться поряд зі школами, знести все не вийшло.
17 серпня на апаратній нараді Одеської міської ради було прийнято рішення перед початком навчального року знести ларьки, в яких торгують алкогольною та тютюновою продукцією поруч зі школами. Але все виявилося не так вже й легко. З 1 січня було демонтовано 37 наливайок, але з багатьма виникли труднощі. За статусом вони виявилися не тимчасовими спорудами.
Большую часть мы демонтировали, те, которые мы не смогли демонтировать, мы дали предписание на перепрофилирование данных.
А чего не смогли?
Если это стационарный объект, мы не можем его не демонтировать.
Також виникли проблеми з точками продажу тютюнової продукції. Так, в ларьках міськпреси, в яких постійно продають цигарки, є всі необхідні ліцензії та касові апарати. Отож легко прибрати їх не вийде.
Мы все-таки писали в лицензионную палату для принятия мер и фискальные разные службы для их препятствия алкогольных и табачных изделий.
Мера Геннадія Труханова обурила така ситуація. Він наполіг на необхідності демонтувати кіоски, які отруюють школярів і студентів через суд. Та розпорядився провести переговори з власниками мережі, аби вони добровільно відмовились від торгівлі такою продукцією біля навчальних закладів. Якщо ж ті відмовляться, то міськрада готова переходити на жорсткі методи боротьби.
Давайте будем обращаться в суд, Нина Петровна, и получать решение суда и сносить это. Если они решили травить детей Одессы, значит, будем поступать более жестко.
Все поняли, мы переговорим.
Ольга Міщук, Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
Основні напрями розвитку освітньої галузі Одещини колегіально визначилися під час брейнштормінгу за участі керівників органів освіти області, директорів навчальних закладів, педагогів і батьків з Одеси і області. Основна ідея подібних обговорень – мозковий штурм, направлений на спільне генерування великої кількості ідей для вирішення поставлених завдань, з яких потім обираються такі ідеї, що будуть втілюватися і розвиватися. На нинішньому брейнштормінгу було 9 секцій: освітні зміни, необхідність, економічна складова, соціальна доцільність, автономія закладу освіти, за і проти. Безперервна освіта та навчання протягом життя, необхідність якісних змін, національно-патріотичне виховання, основа розвитку особистості суспільства, нації. Якість і прозорість ринку освітніх услуг, інформаційно-комунікаційний простір учасників освітнього процесу, формальна і неформальна освіта сучасного позашкілля як ресурс особистого зростання дитини, актуальні проблеми освітнього менеджменту, упровадження інклюзивного навчання як умова рівного доступу до якісної освіти.
Наш стол работал над проблемой автономии учебных заведений, за и против. И за своим столом мы выделили таких три основных ключевых направления. Естественно, это финансовая автономия, во-вторых, это кадровая автономия и педагогическая автономия. Мы видим, к чему нам нужно идти, это то, чтобы ребенок с его талантами стал приоритетом образования. Для этого необходимо перестроить наши технологии и не только технологии, но и содержание образования, и цели образования, именно в плоскость персонифицированного обучения. И что для этого мы видим можно сделать? Это в первую очередь те люди, которые работают в образовательной сфере, они должны, как бы это лучше выразить, Менять свое сознание. Любая государственная система образования, она строится на ответе на вопросе, кого мы учим, зачем мы учим, как мы учим.
Наш стол обсуждал проблемы качества и прозрачности образовательных услуг. Для меня было большим и реально открытием узнать, что в районах все гораздо прозрачнее, чем в городе. Школы не могут пользоваться финансами, которые они получают в результате аренды, других каких-то услуг. Эти деньги потом недоступны, то есть эти деньги распоряжается районо, а как оно распоряжается, тоже не знает никто. То есть вот эта прозрачность. Говорили о том, что директора отчитываются перед общественностью своей школы, да, но хотелось бы это видеть еще онлайн и на сайтах. Вот общественный образовательный портал мы организовали.
На сьогоднішньому заході я побачила вмотивованих людей, які хочуть щось зробити. Це важливо. Я дуже таку активну позицію показали батьки, що вони відразу запропонували конкретні інструменти. Мало ще роботи в сферах там нових технологій, ще там бракує інновацій. Але так як ці люди мислять, та їхня готовність щось робити показує, що це можна подолати.
То, что сегодня наработали, рабочая группа сегодня отработает. То, что можно решить на уровне области, мы на коллегии обсудим, утвердим и будем решать. А те вопросы, которые решаются на уровне министерства и в чиновничных кабинетах, я имею в виду кабинета министра Верховного Совета, мы отправим на рассмотрение в Верховный Совет и Кабинет министров, Министерство образования и науки.
В ніч на 31 серпня молодшим інспектором відділу охорони Одеській виправній колонії номер 14 під час несення служби на території зовнішньої забороненої зони установи був помічений засуджений, який намагався скоїти втечу. Вартовий кілька разів давав команду «Стій, буду стріляти», але, незважаючи на законні вимоги, засуджений продовжував рух у напрямку вишки. При цьому перетнув кілька рубежів охорони, намагаючись піднятися в башту. Після неодноразового попередження вартовим здійснено попереджувальний постріл, внаслідок чого втікачеві завдано поранення, несумісне з життям, повідомляють у відомстві. Втікачем є засуджений, який неодноразово був судимий за тяжкі злочини, а саме розбійний напад, скоєний групою осіб і чисельні крадіжки. Його засудили до 3,5 років ув'язнення, і цей термін вже підходив до кінця. В управлінні пенітенціарної служби також відзначають, що спробу втечі зафіксували і в СІЗО на Люстдорфській дорозі. Там 30 серпня припинена спроба здійснення втечі двох ув'язнених. Парочка намагалася спиляти решітку в камері за допомогою засобів, зроблених з особистих речей, дозволених для використання у місцях позбавлення волі. Один з тих, хто намагався вчинити втечу, вже засуджений за скоєння тяжкого злочину до 7 років позбавлення волі. Інший ув'язнений перебуває у закладі за підозрою у скоєнні тяжкого злочину. Ведеться слідство.
Невпинний розвиток комп'ютерних технологій привів і до появи інтернет-злочинців. Відтепер надурити довірливих громадян можна і не відходячи від комп'ютера. За таким сценарієм на Одещині діяла група шахраїв з 5 осіб. Сутність злочинної діяльності зловмисників полягала у створенні копій відомих інтернет-магазинів побутової техніки. Більше подробиць у нашому сюжеті.
З травня місяця цього року до міліції почали надходити звернення громадян щодо шахрайських дій з боку невідомої особи, яка, використовуючи ім'я відомого інтернет-магазину kshop.com.ua, незаконно заволоділа їх грошовими коштами. З метою конспірації зловмисники використовували для зв'язку з потерпілими СІП-телефонію з номерами оператора стільникового зв'язку. В результаті користувачам йшов автопередзвін з нібито міських номерів. Це давало громадянам підстави вважати, що їм телефонують зі стаціонарного телефону. Крім того, користувачі знаходили чисельні позитивні відгуки відносно інтернет-магазину. При цьому шахраї, маючи глибокі знання в IT-сфері, постійно користувалися сервісами, які унеможливлювали встановлення їхніх адрес та іншої інформації для їх ідентифікації.
То, что уже мы имеем, но я думаю, что она еще будет расти в связи с тем, что как бы мы надеемся, ну, что будут больше людей к нам обратятся. И на сегодняшний день около 2 миллионов гривен уже. Около 150 потерпевших и около 2 миллионов гривен. То есть а тематика – это интернет-магазины, связанные с бытовой техникой, мобильные телефоны, телевизоры, ну, то есть вот аппаратура в основном.
Юрій Виходець під час прес-конференції відзначив, що шахраї продавали товар за ціною нижчою за ринкову. Саме цим вони підкупали громадян. У такий же спосіб протягом квітня цього року діяв ще один шахрайський інтернет-магазин keystore.com.ua. Вони були фіктивними та зареєстрованими в місті Києві. Грошові кошти, отримані зловмисниками протизаконним шляхом, знімалися у банкоматах з рахунків, за якими були закріплені банківські картки, оформлені на підставних осіб. У результаті вжитих заходів працівниками міліції всіх зловмисників було затримано.
Если есть таковые, которые, ну, может быть, по какой-то причине там до этого не писали заявление или там не знали, куда писать, пожалуйста, чтобы наоборот обратились к нам с целью того, чтобы написать заявление и принять участие в этом уголовном процессе в качестве гражданских истцов, в качестве потерпевших.
Нагадаємо, за даними фактами, Приморським райвідділом міліції Одеси було розпочате кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Анастасія Робилець, Дмитро Боровецький. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.